Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На ремонти житла в рамках програми «єВідновлення» уряд уже переказав постраждалим 114 мільйонів гривень. Поки що їх отримали 1400 заявників, але людей, яким росіяни пошкодили житло, набагато більше, кажуть в уряді. Лише для отримання компенсацій на ремонти до 200 тисяч гривень українці вже надіслали 27 тисяч заявок. Нині їх розглядають. Тож, хто може отримати ці кошти і на що їх витрачати? Далі у сюжеті.
У перші дні деокупації Бучі цей житловий комплекс був повністю зрешечений розбитими вікнами, понівеченими стінами. Та через 1,5 роки повномасштабної війни про бойові дії тут майже нічого не нагадує. Ось ці кадри майже річної давнини. У цих багатоповерхівках під час окупації квартирувалися росіяни. Але тікаючи від збройних сил, ворог намагався щось підірвати, а щось бодай зіпсувати. Ось так нині виглядає Буча. Одразу скажу, що враження просто гнітючі. Та нині цей комплекс повністю придатний до проживання. Спочатку його ремонтували власники осель за свої кошти, а потім долучалися і благодійники, і держава. У рамках програми «єВідновлення» тут встановили більше сотні нових вікон і підлатали фасад. І хоча програма запрацювала нещодавно, власники пошкодженого житла, які робили ремонт за свій кошт, і сума не перевищила 200 тисяч гривень, отримують компенсації від держави. Варто лише мати чеки.
З 3147 об'єктів, зруйнованих росіянами під час російської агресії в Бучанській громаді, ми майже 900 в минулому і поточному році відбудували, реконструювали.
Через програму «єВідновлення» вже вдалося зафіксувати понад півмільйона фактів зруйнованого або частково пошкодженого майна по всій країні. Але за компенсацію поки звернулися лише 27 тисяч власників. 1400 постраждалих уже отримало відшкодування. Держава переказала 114 мільйонів гривень. Інші заявки ще обробляються.
Гроші, які отримує людина, це до 200 тисяч гривень для того, щоб відновити своє майно. Їх можна використовувати тільки на будівельні матеріали і для того, що з ціллю якраз відремонтувати цю нерухомість.
В уряді визнають, шлях до отримання компенсації тривалий, бо після того, як постраждалі подали заявку через застосунок «Дія», дані про нерухомість перевіряються ще в інших державних реєстрах. Аби система була прозорішою, до її розробки залучили іноземних партнерів.
I've always been so impressed by
Я була в багатьох зонах бойових дій у країнах, які відновлюються після воєнних руйнувань.
Dia's dual ability to provide responsive government service.
Є великий ризик з ресурсами, необхідними для реконструкції та відновлення. Люди, які найбільше потребують цих ресурсів, не отримують до них доступу.
At the same time, it provides such accountability and transparency.
Технології дозволяють людям негайно одержувати допомогу, якої вони потребують.
У рамках програми «Є відновлення» уряд планує витратити 4 мільярди гривень. Гроші надходитимуть на віртуальну картку, але витрачати їх можна буде виключно на будматеріали чи як зарплату робітникам. Але за всі витрати доведеться потім звітувати як заявникові, так і місцевій комісії. Олег Корнієнко, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.